Ну і ще раз доброго дня, Миколаїв на зв'язку. двадцять четверте жовтня. І ми працюємо, продовжуємо на гербіцидах, на пшеницях гербіцидами. Попрацювали ми по ріпаку, прибирали падалицю ріпаку, буде окреме відео, там воно на каналі. І по пшеницям зараз від Vlterra Seed. Нарешті вони дочекалися, хоча сьогодні дує вітер, але, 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 обіцяють дощі на цілий тиждень, то та, у нас соняшник, дивіться, який соняшник. І це були приморозки, як я кажу. Відео буде про гербіциди, осіннє внесення. Ну і там я розповім відео, і тут вже так, хто що подивиться. Осіннє внесення дуже потрібно, особливо коли ось такі, як кажуть там, та я сам такий, що ось те прибере мороз, там є такі бур'яни, як лобода, там амброзія, її прибере мороз і не потрібно е, її прибирати гербіцидами. Ну коли тепло і соняшник вже має, вже третя пара лізе, то тут вибачайте. Ну і слава Богу, що в нас склались умови такі, трошки хоч і протряхло, але дало обробити. Е, пшенички, ну, непогані. Це в нас е, Лемі, здається, тому що там вони, да. Це Лемі, Катаріна. Ну, Катаріна, да, дійсно виглядає пречудово. От бачите, додали ми інсектициду. Чому? Тому що вже є пошкодження. І додали ми інсектициду трошки, вже є ушкодження, вже муха, і якщо буде тепло, буде ще мухи. Ще прийдеться працювати. Але наша головна задача прибрати ось це неподобство, валки, які ми там кажуть, от комбайнера б вигнали. Та ми самі так косили. Ну в цьому році, знаєте, ситуацію, яка складалася, що соняшника майже не було, він там шелуха одна була. От та шелуха і повсходила. От дивіться, як гарно. Але вона, бачимо, вона зійшла строго за валками, де ми, ну, потрібно, не було, не викидали ми цю шелуху, забирали б, у нас би було зняття велике. А ми не віяли соняшник, ми так відправили відразу та і все. А у нас майже без зняття воно пройшло. І не масла б не було, нічого. Так що це не страшно. Прибрали ми ці валочки. Ну ось Катаріна. Ну, бляха, Катаріна. Дивіться, які. От кажуть, глибоко, є відео, блін, чи потрібно глибоко сіяти. От не посіяли б ми глибоко, ми б не мали, от зараз дивіться, які вже пагони. Ну це ж це бляха-муха. Це не пшениця вже, а Ну тут ще вона густина, густина, вона трошки, як я казав, тому що ми посіяли її густіше. Тут не мільйон, у нас вони мільйонники, але тут не мільйон. Тут ми, у нас закінчувалась площа, і потрібно було висіяти всі пшениці від Vlterra Seed. І ми трошки замість шістнадцяти метрів ми посіяли дванадцять метрів, але ті самі двадцять п'ять кілограм. То тут десь мільйон двісті. А що ми будемо гадати? А давайте порахуємо. От давайте, де ми не перекривали, де так більш рівномірно, а то будуть розказувати. А давайте порахуємо. <laughs> Ну, бляха, а що ж тут рахувати? Ну, ну ось один рядок рівномірний, інший. Беремо. Ось беремо так четвертями примерно. Один, два, три, чотири, п'ять. Та дай вже шість візьмемо. Хоча ось одна рослина, друга, тут третя ж. Четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. двадцять три рослини, ну це я шість, шість взяв, це вже метр двадцять. двадцять три, хай беремо двадцять рослин. Мільйон двісті, я ж кажу, мільйон сто. І дивіться, як на мільйон сто. Да? О, а навіщо чотири мільйона сі? Хоча ось так само ж, такий самий висів. Ну тут просто вона затримка була в сходах. Але подивіться. От бачите, що я кажу? Ураження, ураження, вже мушка літала. Правильно, ми інсектициду додали. Дивіться, це сама гірша наша. Це наша сама гірша, як ми кажемо. Тому що вона не зійшла, вона досходила. Але де вона зійшла, бачите, в чому, от кажеться, що вона гірша пшениця. Це в нас зутерока. Вона просто нижча. Вона не росте. Знаєте, як ото дівку вибирають. І головне, щоб була довга, довга і красива, кажуть. А головне, щоб вон з неї толк якийсь був, а не довга і красива. Так і пшениці. Вона е, присадяна, і вона кажеться, що вона паршива. А ця тягнеться вгору. А ця тягнеться, Катерина, вгору. Ну, довго я вам розповідаю, ну, соняшники, да, тут вообще, ну, надіємося, що ми прибрали їх. Обробили. Підемо вже, дійдемо до оприскувача, вирубатись не буду, тому що прийдеться клеїти. Відео не хочу я клеїти, нема в мене часу. Так що спостерігаємо, підписуємося, ставимо вподобайку, у нас гриби ростуть. На полі в цьому році грибів вдосталь. Така погодка прямо стала. І сьогодні обіцяють, он так хмари заходять, а сьогодні обіцяють дощ. І дурне таке, вчора ми обробляли ріпак вночі, я навіть відео не зняв грамініцидами. Не знаю, знімлю, потрібно зняти, тому що все, буду розповідати довго. Обробляли.
Нокаут Екстра і Містарт. сто двадцять альфа-ципиметрину. Це таке, така, е, такий інсектицид, що що б я не робив, я його додаю. Дешево і сердито, і він по-любому прибере і допоможе, і ріпаки на ріпаках він. І Містарт. Містарт ми брали на соняшник, це трибенурон метил. До речі, обіцяв сказати, ось гербіцид, який можна спокійно працювати восени. Плюси в тому, що ви прибираєте зараз всі зимуючі, вам кажеться, що їх немає. А вони ось такі маленькі. Ось, дивіться. Буде холодно. Видно, не видно, де вони. Он летить ключ. Гуси полетіли. Бачите? Що я говорив? І забувся, що я говорив. Охотник. Бачите, кров, кров така, раз, інстинкт, а ручки помнять. Мисливці, мисливці. Потрібно прибирати. Ви начебто їх не бачите, ось вони маленькі. Але навесні, поки вони будуть вам конкурентами. Буду, ви ж будете удобрювати, вони будуть це все забирати на себе. То восени обов'язково, якщо у вас маєте два-три листочка, заходьте і працюйте. Це самий дешевий гербіцид, яким можна працювати. Тому що є багато там всякі, вони м'якше діють, все, все імпортні. Ну, зараз я рекомендую те, що простіше і доступніше. Все. Дякуємо захисникам за чисте небо. Да, соняшник, звісно, пішов, тут тепло. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти в ті справи, в яких не розуміється. І тоді нам всім буде добре. І кожен повинен робити свій вибір і відповідати за нього. Тримаємось.